Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Добра така вже не рання годинка. І розпилюю стопорочок. Розпилюю стопорочок на ресівер гармати танчика, так, трофейного, бо у московитів там був один болтик, і через погано зроблені отвори не ставав другий. От, можна би було сказати, там на швидкість не впливає, тут на 5 хвилин роботи, там пильнути, там розсвердлити. І це все дуже люблять розповідати, казати, плямкати губками. А це треба робити. Ну, це треба робити, треба їхати, брати, робити. Не лежати, не відпочивати ввечері, не спускати свою там ремонтну тридцяточку на лимончики, ще й москвороті частіше за все, так? А брати і робити. От, цю роботу, за яку тобі цілком ймовірно ніхто не подякує. Екіпаж може навіть і не знатиме, що ти її зробив, а коли ти її зробив, і вони переможуть.